Пропоную сьогодні поговорити про моє останнє прочитане. Звичайно, були такі книжки, про які я розповідала у влогах, але й були інші, які я читала таємно і ні з ким не ділилась. Звичайно, це я жартую. І почати хочу з тієї книжки, яку давно хотіла перечитати і наразі надихнулася саме це зробити. Загалом в описі до мого каналу написано, що я дуже люблю американську літературу початку минулого століття, але, на жаль, щось я з цього читала раніше, а щось ще тільки буду читати, і не завжди в мене є можливість це зробити, але я би хотіла занурюватись у цю тему, дізнаватися якомога більше про авторів, про романи, про теми і підчитувати все те, що я вже встигла накопити. Власне, я вирішила прочитати роман Френсіса Скотта Фіцджеральда «Великий Гетсбі». Я думаю, що багато хто знає цю історію, вона настільки відома, популярна, екранізована, вистави, кінематографії, численні згадки, що важко буде чимось вас здивувати моєю оповіддю, просто поділюсь враженнями. Загалом я була здивована, коли почула декілька негативних відгуків на книжку протягом останнього року, адже з моїх спогадів це було щось феєричне. І насправді, коли я почала її перечитувати, мої враження абсолютно не змінилися. Я була причарована буквально з першого рядка, і чим далі я читала, тим більш насиченим мені здавався текст, тим більше відчувала музику, закодовану в цих фразах, і я просто плила за цією історією, я відчувала всю атмосферу. Я настільки глибоко торкнулася цього сюжету, що мені не хотілося, аби книжка закінчувалась, але вона, на жаль, дуже і дуже коротка. Згідно оповіді, в нас є герой Нік Керауей, який оселяється в невеличкому будинку на літо поруч із маєтком дуже відомого чоловіка Джея Гетсбі. Причому про Джея Гетсбі мало хто що знає, про нього ходять легенди, одні кажуть, що він навчався в Оксфорді, інші, що він контрабандист, що в нього якісь шалені гроші. І він, Гетсбі, кожного тижня влаштовує шалені вечірки, куди запрошує гурти людей, причому незнайомих людей. Мало хто знає, як господар виглядає насправді, мало хто знає, знову ж таки, чим він займається, але всі хочуть туди потрапити. І ось Нік Керауей згодом знайомиться із Гетсбі, трошки дізнається про нього більше, і, звичайно, там відкриватимуться таємниці, чому ж Джей Гетсбі дуже часто стоїть на пірсі, дивиться на далекий вогник на тому березі і тягнеться до нього рукою. Це історія про кохання, яке ти хочеш вибороти попри всі можливі перепони. Це історія про пристрасть, це історія про заможних людей, про те, як можна проводити час було у двадцяті, наскільки люди себе вільно почували, чи були в них якісь проблеми. І мені дуже подобалось, як все поєднує наш оповідач, цей Нік Керауей, бо він розповідає і про своє життя, він працює, здається, маклером в якійсь конторі, і про Джея Гетсбі, і про свою кузину Дейзі, і про її складнощі в шлюбі за заможним чоловіком, і багато-багато іншого. І ось для мене це така дуже ем, красива і яскрава історія, яка, як на мене, просто неймовірно передає саме ось ту епоху ревучих двадцятих, яку ми звикли трошки романтизувати, яку ми часто згадуємо у книжках та інших творах. Тому, звичайно, я всім рекомендую цей твір почитати, можливо, перечитати чи передивитися. Можливо, для когось проблеми головного героя чи Джея Гетсбі здадуться якимись надуманими або несерйозними, але для мене це дійсно така прониклива, глибока історія, яка викликає певний щем у душі, яка змушує трошки повірити в таке кохання, яке триває роками, попри всю його, можливо, хворобливість і, можливо, навіть непотрібність. Далі я взяла читати ще одного великого американця, це Теодор Драйзер. В одному з попередніх прочитаних я розповідала, що читала його роман «Американська трагедія». Я тоді читала вперше, була дуже вражена текстом, попри його, попри його громоздкість, масивність. І ось Дженні Герхардт – це був один з тих творів, які я давно хотіла прочитати. Коли я почала, то одразу відчула подібність до інших текстів цього письменника, і до «Фінансиста», і знову ж таки до американської трагедії, адже всі вони розгортаються довкола родини, де є багато дітей, де є проблеми зі забезпеченням, з грошима, з роботою, і люди, як поступово виходячи з цих родин, стають більш заможними, чи більш успішними, чи навпаки їх життя закінчується не дуже добре. І ось я думала, що коли почну читати книжку, що події Дженні Герхардт будуть більш подібні до інших книжок, але виявилося, що попри ось цю подібну стартову точку, сюжети дуже різні. І багато хто казав, що Дженні Герхардт була списана з сестри Драйзера, і, чесно кажучи, коли я почула вперше цю оповідь, то подумала, що сюжет розвиватиметься певним чином, що, можливо, вона буде чимось на кшталт сестри Керрі з іншого його роману. Але виявилось, що щось в цьому таки було, але дещо інакше. А Дженні дуже мила, прекрасна дівчина. Я настільки співчувала цій персонажці весь період, настільки вболівала за неї, хоча часто мені здавалося, що їй варто було б бути більш жорсткою в своєму виборі. І хотілося її захистити, хотілося якось посприяти її майбутньому. І ця книжка, яка мене неймовірно розчулила, я навіть написала на Goodreads, що якщо вам здається, що у вас в житті щось іде недобре, <laughs> почитайте Дженні Герхардт, бо, можливо, тоді ви будете цінувати більше те, що маєте, і більше ось насолоджуватись життям і тими можливостями, які, якими наразі володієте. Здавалося б, це така дуже проста історія, але при цьому вона настільки якось чіпляє і стосунки в родині, з батьками, з друзями, зі знайомими, ці стосунки між чоловіком і жінкою в неравному такому, як ніби шлюбі, не шлюбі.
І це дуже цікаво було. Я просто не могла відірватися, можна сказати, мені було цікаво дізнаватися все більше і більше. І коли я книжку дочитала, то мені хотілося дізнатися якусь критику про неї, почати знову ж таки ще більше передумов написання. Але, на жаль, в тому тексті, до якого я звернулася, цього було небагато, якихось оглядів більше року я тоді не знайшла. Але вже знаю, який наступний роман Драйзера читатиму, це буде роман «Геній», який має розповідати про художника. Як ви знаєте, тема художників – це одне з моїх улюблених ем, таких історій в літературі. Далі хочу, напевно, вам показати іншу зовсім книжку. Це трилер <laughs> сучасний, ірландський, це хронометраж від Кетрін Райан Говард. І тут можу сказати наступне. Я почула про цю книжку, що вона дуже захоплює, що вона не відпускає і що дуже стрімко читається, просто летить. І можу сказати, що загалом все це виправдалося. Я дійсно книжку прочитала, здається, за два вечори, все неслося швидко, я хотіла дочитати якомога швидше, але в той же час я не можу сказати, що прониклась розумінням до цієї героїні. По сюжету в нас є дівчина, ірландка за походженням, яка колись працювала в сіткомі, мала непогану кар'єру, але там сталася певна проблема, через що вона змушена була поїхати. Вона переїжджає до Штатів, взагалі хоче поставити вже хрест на своїй акторській кар'єрі, працює, там, видає ключі у готелі і намагається забути про все, що було раніше. Але до неї серед ночі вривається такий дзвінок, де кажуть про те, що ось ми будемо знімати певний фільм жахів, і нам здається, що оскільки наша акторка в останній момент змушена була відмовити, що ваша персона ідеально для цього пасуватиме. І вона, недовго думаючи, перевіривши буквально кілька таких побіжних фактів, вирушає до Ірландії, щоб зніматися в цьому фільмі. Причому зйомки мали проводитись десь в місцевості, ем, забула назву, поруч із лісом, в такій закритій локації, і на майданчику знаходяться лише чоловіки, і вона єдина жінка. Причому говорять про те, що ця група, вона дуже маленька, це фільм малобюджетний, можна сказати, але з великим потенціалом. Вона навіть не дочитує до кінця сценарій, по суті, вона дізнається про все, що там описується пізніше, і дуже часто те, що закладено в сюжеті, перетинається із тим, що відбувається з нею в реальності. Книжка цікава, вона дійсно напружено досить розвивається, і не можу сказати, що ви багато отримаєте про ірландський кінематограф, хоча певні деталі про зйомний процес все ж таки буде. Але більше за такий саспенс, коли героїня починає підозрювати всіх і кожного, коли вона веде себе дуже часто нелогічно. І, чесно кажучи, коли читала певні дії її, я розуміла і думала, що так, я б поступила, напевно, подібним чином. Але дуже часто я думала про те, що я би точно зробила не так, я би точно не перлась серед ночі в ліс попід дощем, не маючи взуття із захищеного місця, щоб з'ясувати невідомо що і отримати невідомо що знову ж таки. А чим закінчилась книжка, звичайно, не буду розповідати, як і те, коли все вилилось і чи я задоволена лишилася фіналом. Загалом скажу, що я поставила їй на Goodreads, здається, чотири, але, мабуть, для мене це все ж таки три з половиною, попри те, що перші, напевно, відсотків шістдесят-сімдесят книжки це було, напевно, п'ять зірок, мені подобалася напруга, якась така атмосфера, але далі щось, щось в цій книжці мене загубило. І, на жаль, не можу сказати, що високо, дуже високо її оцінила. Хоча вона дійсно швидко читається, вона має певну напругу, динамічний сюжет, певні повторювальні паттерни, але це не робить її поганою. І цікаво, що тут згадується такий персонаж, як Біла Пані, це персонаж ірландського епосу, про який ми згадаємо ще у наступній книжці. І давайте тоді наступною візьмемо ще одну ірландську представницю ірландської літератури, це Керолайн О'Доног'ю та її твір «Наші приховані дари». Зізнаюсь чесно, цю книжку давно хотіла прочитати ще з минулого року, коли одна з моїх подруг сказала, що їй ця історія дуже сподобалась, і вона її так захопила, причарувала. А потім її читала вже інша моя подружка, яка лишилася з такими суперечливими враженнями і сказала, що їй цікаво, що я скажу про цю книжку. Скажу так, я прочитала її швидко, буквально теж за два-три дні. Сюжет, попри те, що досить повільно розгортався, тим не менш був цікавий. А наші приховані дари тут і сама обкладинка, і наповнення книжки натякають на її такий дещо таємничий сюжет. Власне, тут в центрі є колода карт Таро, яку знаходить наша героїня якось в підвалах школи. І на диво вона відчуває якусь таку певну магію в тому, що вона ці карти розуміє і може досить легко інтерпретувати той чи інший розклад. І настільки їй це пасує, що вона починає ворожити своїм колегам в дівочій школі, і в якийсь момент до неї підходить її давня подружка, з якою вона вже більше року не спілкувалася. В них були такі складні стосунки, неприємна ситуація в минулому, і ось вона її ніби ворожить, але в цей момент випадає карта, яка називається «Господиня». І це така карта, яку вона раніше в колоді не бачила, вона ця карта її бентежить, адже вона не знає, що сказати і що це може означати, не може висловити це правило ворожіння. І, відповідно, дівчата сваряться, і ось ця наша героїня Мейв, вона взагалі говорить про те, що краще б я тебе не знала. І, на диво, за кілька днів дівчина, якій ворожили, зникає. Причому зникає таємниче, а нашій героїні головній починаються снитись такі дуже загадкові сни, що натякають про те, що зникнення не було випадковим. І ось як вона з цим розбиратиметься, як вона буде вивчати свій новий талант, який отримала, і взагалі у що це вилиться, це буде перша книжка. Скажу, що тут, попри ось цю магію карт Таро і згадки магічної крамнички, не так багато такого загадкового сюжету. І ще важливий момент, про що не пишеться в анотації, тут багато присвячено темі квір-спільноті, адже один з героїв, він має таку дещо невизначену ідентичність, тобто він нібито хлопець, але при цьому має пристрасть до жіночого одягу, до якихось аксесуарів і загалом до там, не знаю, рожевого кольору і таке інше.
Але при цьому він нібито позиціонує себе як ем, чоловік, і ось як він буде досліджувати свою особистість, і загалом стосуватиметься це не лише його, а й ще там одного руху, який розвинеться в цьому місті в Кілборні. Загалом було цікаво. Але не так цікаво, як у другій книжці. Я її також вже прочитала, мені вона дуже сподобалась, я просто читала і не могла відірватися. Трошки переживала, що буде не дуже захопливо, але навпаки, ось перша книжка – це скоріше розігрів, а в другій події все нагнітаються і стає ще більш цікаво. І я коли дочитала, я зрозуміла, що насправді це не кінець, напевно, є продовження. Я залізла на Goodreads, і таки є ще й третя книжка. Я сподіваюся, що В С Л також її скоро перекладуть, і я зможу познайомитись з тим, що було далі, бо мені дуже і дуже цікаво. Там буде більше магії, з'являться таланти у інших персонажів, і все це буде розвиватися. Плюс буде таке класичне протистояння добра і зла. І багато в чому ось вайби цієї книжки, які, знову ж таки, відбуваються в такому невеличкому ірландському місті, в школі для дівчат, ем, вони мені нагадали чимось серіал Баффі. Ось, не знаю, той момент, коли були вже десь, мабуть, після третього чи четвертого сезону, вже коли там Віллоу працювала в крамниці і Джайлз там продавали різні ем, такі вироби, кристали, трави для чаклунства. І ось все це так поєднується, бо вони тут будуть і ворожити, і чаклувати, і зілля варити, і все що завгодно робити. Загалом мені сподобалося, я дуже рекомендую. Якщо вам перша книжка, можливо, трошки менше зайде, рекомендую почати другу обов'язково, бо друга – це, як на мене, просто топ. І якщо ми вже заговорили про людей із надзвичайними здібностями, напевно, давайте подивимося ще й цю книжку. Це такий мальопис, який мені дуже раптово захотілося почитати. Називається він «Надзвичайна» Вікторії Шваб. Справа в тому, що мене ніколи не приваблювала ця обкладинка, як на мене, вона просто жахлива. Але якось в книгарні я відкрила наповнення і мені сподобалась мальовка. Крім того, обіцяли дійсно з надзвичайними здібностями, тому я не стрималась і вирішила собі його придбати. Згідно сюжету, у нас є героїня, яка нібито помирає, але її рятують з того світу. І ось коли вона приходить до тями, то розуміє, що має особливі здібності. Але виявляється, що на таких людей полюють. І, відповідно, вона тікає і хоче зрозуміти, в чому ж секрет, бо вона ніби може бачити смерть інших людей, як вони помирають, але коли вона дивиться в дзеркало і думає, що побачить і свою власну смерть, вона бачить постійно одного чоловіка і розуміє, що, напевно, він має її вбити. І ось вона вирішує з'ясувати, хто він, що він, чому вона його бачить, чи в цьому причина, чи, можливо, суть в чомусь іншому. Ну і, звичайно, тут є таємна організація, яка відшуковує таких людей, щоб їх використовувати чи вбивати. Ну і все в цьому дусі. Історія дуже коротка, і це як є частина якоїсь іншої глобальної історії. Я так розумію, що на початку спойлерять трошки <laughs> те, що було, напевно, в першому томі, і те, що буде пізніше, а центральний сюжет – це якраз історія цієї дівчини. Загалом ця книжка, здається, в англомовному середовищі нумерована як том півтора, щось в такому дусі. Мені сподобалось, мені сподобалось, як це намальовано, мені сподобалась загалом історія, але вона так швидко закінчилася, і я би дуже хотіла, напевно, щоб було якесь продовження, бо мені сподобалось. Я зрозуміла, що графічні історії – це все ж таки те, що мені скоріше заходить, аніж ні, хоча по-різному буває. І історія, яка була також графічною, але зовсім інакшою, і по виконанню, і по наповненню, це «Маус» Арта Шпігельмана. Я насправді не знала, що це настільки давня книжка, що автор почав її писати ще в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році і записувався це по дев'яносто перший рік. А це, по суті, спілкування хлопця, художника, графіка Арта Шпігельмана з його батьком Владиком про той час, коли батько був в Аушвіці та в інших таборах смерті. Загалом він розповідає про те, що родина його походила із Польщі, і ось коли Німеччина починає окуповувати Польщу, євреї поступово відселяють все в більш гірші і гірші місця, вони поступово створюють гетто, потім знову ж таки табори смерті, про стосунки з його батьків, те, що відбувалося з його рідними, з його знайомими, дуже багато всього. І все це показано в такій чорно-білій графічній мальовці. Кожну націю художник показує у вигляді тварин. Євреї зображені у вигляді мишей, німці у вигляді котів, поляки у вигляді свиней, американці, здається, це песики, забула, хто там зайці, і французи – це жаби. Тут небагато було французів, але один тут точно затисався. І що я можу сказати? Загалом історія дуже важлива, вона дуже наповнена з одного боку, але з іншого, через те, що це все ж таки графічна оповідь, а не повноцінний такий а, текст, хоча тексту тут дійсно багато на сторінках, я не змогла ось настільки глибоко, напевно, відчути цю історію, як можуть інші. Тобто мені не вистачило цих зображувальних засобів. Хоча все, що тут описується, це дійсно дуже важливі, дуже страшні речі, про які варто знати, які не можна забувати. І коли ти починаєш, дочитавши історію, осмислювати все, що пережив цей Владик, через які тортури він пройшов, свідком чого він став, то стає дуже страшно. І ти розумієш, що ця фраза, що «а ти певен, що він вижив», насправді він не вижив після концтаборів. Та, він прожив довге життя, але він назавжди лишився в тому минулому, він бачив цих померлих людей, він бачив знущання, він переживав втрати близьких, він переживав підступ і зраду постійно. Але попри це він вирішив, обрав життя і, власне, зміг врятуватися. Історія в чомусь мене і вибішувала, адже цей наш головний оповідач Владик, він не те, що приємна особа, він досить корисливий, він досить зневажливо ставиться до своїх інших товаришів євреїв, навіть коли описується ще мирний час. Наприклад, в нього була перша дівчина, з якою в нього були стосунки, але він потім знайомиться з іншою дівчиною, з більш заможньої родини, і він каже своїй попередній, що, ну, типу, до побачення. Можливо, вона йому не дуже подобалась, але те, як він до неї ставиться, мене це дуже обурювало. Йому завжди здається, що хтось хоче забрати його гроші. Він все економить, на всьому просто намагається нажитися, він зневажливо ставиться до інших національностей в тому числі. Зокрема, тут був епізод, коли Арт разом з батьком і своєю нареченою вони їдуть десь там дорогою, і стоїть автостопер, він там на шкіри, і ось батько кричить, що ні, не треба його брати, він нас обікраде. І йому говорять про те, що як ти можеш вішати ярлик на цю людину, коли ти робиш те саме, що робили німці, да, коли вони казали, що всі євреї погані і треба всіх знищувати. І тут багато таких суперечливих моментів, але тим не менше історія важлива, вона цікава, оповідь досить незвична, і можу сказати, що книжка досить довго читалася. Тобто, попри те, що вона графічна, дійсно багато ілюстрацій, і я не можу сказати, що я детально кожну роздивлялася, все ж таки більше по тексту йшла. Але, тим не менш, читала її декілька днів, і навіть не одну, не одну годину, декілька годин, не знаю точно скільки, це зайняло певний час. Можу сказати, що це книжка, яку варто прочитати. Не знаю, наскільки вона вам відгукнеться, наскільки ви будете відчувати і співпереживати цим героям, але це, безумовно, вартісний текст. І що вам зараз ще показати, напевно, <laughs> поговоримо про ще одну не менш складну книжку, це «Виголошення Лото сорок дев'ять» Томаса Пінчона. Насправді, я навіть не знаю, як про неї говорити. Починала читати її декілька разів, перший раз прочитала половину, потім відклала, а потім за півроку до неї поверталася, пробувала продовжити, але зрозуміла, що взагалі мені цей текст не заходить. Але в якийсь момент навесні я вирішила, що хочу почати від початку і все ж таки її прочитати. Історія така, що нібито ми маємо сюжет, але при цьому він такий якийсь дивакуватий. В нас є героїня Едіпа, яка успадковує певні статки, точніше, як її призначають розпорядницею заповіти її колишнього коханця Інвераріті. Цей Інвераріті, він є дуже заможним чоловіком, можна сказати, що він володіє ледь не половиною американського континенту, якщо вірити оповідачеві. І крім іншого його, інших його статків, вона знаходить ще марки. Марки мають таку особливу якусь символіку, і вона намагається розібратися, а що з ними не так, адже вони виглядають не зовсім такими, як традиційна марка поштової служби. І ось виявляється, що це не просто так. Там є ціла таємна мережа поштарів, кур'єрів, і все це так дуже-дуже загадково, ціле товариство. І ось Едіпа намагається з усім розібратись, при цьому вона втрачає своїх близьких, і все це виглядає дуже гротескно, ще в неї там з'являється якийсь незрозумілий коханець, дуже смішно описували сцени, коли вони спілкуються, ніби зваблюють одне одного, але при цьому нібито і вона не хоче цих стосунків, але при цьому нібито і хоче. І постійно там з'являється якась музична група, яка щось грає то там, то там. І взагалі сюжет такий весь букалічний, незрозумілий, такий закручений, попри те, що на перший погляд дуже простий і книжка невеличка. І є тут події, які дійсно відбувалися, якісь історичні згадки, але є такі, які автор просто видумав або якось переписав під себе. І тому тут дуже класно, що є в кінці коментар Макса Нестелєєва про певні патерни, які є в цій книжці, які ти не считаєш, коли ти добре не знаєш американську культуру і історію. І це було дуже корисним <laughs> і дуже цікаво, що коли я книжку дочитала, за кілька днів вирішила піти шком в ці вихідні тексти і побачила, що я цю статтю вже раніше читала, бо там було купа моїх підкреслень, якихось виділень, але я забула про це, <laughs> бо, скажу, вперше підходила до цієї книжки ще роки півтора тому, тому трапилась така досить цікава історія. Загалом, що я можу сказати, книжка незвична. Хочеш читати, спробуйте, але не можу сказати, що це щось таке, від чого ви отримаєте якусь насолоду і задоволення, але в той же час, якщо вам подобаються дуже дивні тексти, де можна копатися, заплутуватися, перечитувати по декілька разів одні й ті самі рядки, щоб зрозуміти, а що ж там взагалі було, то тоді цей текст може вам сподобатись. Я, звичайно, планую читати ще «Веселку тяжіння» в цьому році, не знаю, наскільки це буде вдало, бо я зрозуміла цю книжку відсотків, можливо, на сорок, як мені здається, а «Веселка тяжіння» разів п'ять товстіша, тому будемо дивитись, до чого це призведе. Звичайно, я не можу не згадати ще раз прекрасний <laughs> роман Домонтовича «Без ґрунту». Я його дочитала і скажу, що мої враження такі ж насичені, як і були раніше. Це історія більше про людей того періоду, це десь кінець двадцятих, тридцяті роки. Наш головний герой, культуролог, він приїжджає із столиці тодішньої України, з Харкова, до Дніпра, щоб прийняти участь у розгляді справи собору, який можуть або зруйнувати, або перекваліфікувати, і, власне, що до цього призведе. Але автор фокусується не лише на цьому, а й взагалі на історіях тих людей, які згадуються. Тут багато впізнаваних персонажів, це і директори Дніпровського музею, той же Яворницький, а потім є ще той музейник Гуня, про якого розповідала вже у влозі, який мене просто причарував, і багато-багато інших персонажів. Тут і Нарбута згадується постать побіжно, знову ж таки, закодовано дещо і інших письменників, науковців і поетів. І це було дуже цікаво, ці побічні лінії мені дуже подобалось пізнавати. Плюс Домонтович, як я вже згадувала раніше, він дуже об'ємно виписує кожний образ, кожного героя, настільки ти його, можна сказати, просто відчуваєш навпомацк, що Це просто не може не причаровувати. Мова, якою він пише, вона дуже красива. Ну і крім того, тут є сюжет про те, що ось наш герой, він надто рано приїжджає на зібрання, коли мають вирішувати долю цього собору, і в цей момент він бачить жінку, яка виходить із храму. Причому жінка, здавалося б, ну, така звичайна, нічого особливого, світле волосся, зібране в джут, там червоні туфлі. І йому здається, що він її знає. Він хоче з нею привітатися, але вона його не впізнає, і згодом він розуміє, що насправді він не знайомий з цією жінкою, але щось в її образі здалося йому таким. І він іде за нею, він хоче зрозуміти, а що ж таке, і в якийсь момент, коли на неї дивиться, він відчуває, як нібито грає музика. І він е, намагається зрозуміти, як так сталося, і чи можливо так, що ця жінка стала натхненням для тієї симфонії, яка йому згадалась. І ось на підставі цього відбувається її знайомство, вона виявляється, до речі, співачкою, і це дуже теж цікава лінія, така дуже пристрасна, як у Домонтовича буває, коли просто пристрасть вривається раптово і поглинає абсолютно все, і це таке затьмарення, яке відбувається з героєм на кілька днів, але від якого він досить легко потім буде оговтуватись. Загалом книжку дуже рекомендую. Наступні тексти, які сюди ввійшли, тут ще є кілька нарисів, один біографічний нарис «Ой, поїхав ревуха та по морі гуляти», ще є «Помста» і «Приборканий гайдамака». Але ці тексти я наразі не планую читати найближчі кілька років. Мене цікавив саме роман «Без ґрунту». Я отримала шалене задоволення, хоч читала цей твір дуже повільно, і, звичайно, я всім його рекомендую. І в нас лишилося ще дві книжки. По-перше, це ще один young adult, який я прочитала, напевно, в березні. Це були «Ігри спадкоємців». А це така захоплива пригодницька історія, яка розповідає про дівчину, яка дуже раптово успадковує величезний статок. Причому від чоловіка, про якого вона ніколи не знала і нічого не чула. І є умова, вона, щоб отримати цей статок, має рік прожити у маєтку з його рідними. А ці рідні за заповітом успадковують там лише якийсь невеличкий відсоток, в нього є кілька онуків, всі вони просто красені, що очей не відірвати, всі харизматичні, дуже атлетичні і таке інше. І ось дівчина оселяється там разом із сестрою і буде розгадувати різноманітні е, секрети, щоб зрозуміти, по-перше, чому вона стала спадкоємицею, і, по-друге, а що ховається за підказками. І цей чоловік, дід, він був таким дуже особливим, він своїм всім онукам на кожні свята дарував ребуси, вони мали їх розгадувати, він там дарував їм гроші і казав, що ви маєте їх інвестувати, і він дивився, наскільки вдало в них це вдалося. Тобто він максимально вкладався в їх розвиток, в їх інтелект. І дуже цікаво, як і ця дівчина, і разом з цими героями вони будуть розгадувати таємниці, секрети, відкривати ем, сховані різноманітні речі, кімнати таємні і таке інше. Мені дуже сподобалось. І я, звичайно, хочу читати продовження, бо книжка захоплена, захоплива і ще й така трошки романтична, адже дівчина молода, симпатична, а хлопці теж дуже гарячі і красиві. Тому, відповідно, є ось певні такі романтичні нотки, які є в цьому тексті. Читатиму обов'язково продовження, і я думаю, що воно буде не менш круте, принаймні рейтинг у другої частини досить хороший. І ще одна книжка, яку я дочитала буквально вчора, це Долорес Клейборн Стівена Кінга. Я давно хотіла цю історію прочитати, але направду ніколи толком не знала, <laughs> що ж там відбулося. Загалом це такий просто перформанс однієї людини, монолог жінки Долорес Клейборн, яка приходить в поліційний відділок, причому приходить добровільно і хоче зізнатися у вбивстві. Причому вона думає, що її звинувачують у вбивстві її наймички, тобто вона працювала у досить такої вже поважного віку жінки, багато років, десятиліття, і люди підозрюють, що вона її вбила. Але Долорес на початку каже, що я не вбивала Веру Донован, хоча яка вона була стерва, але я вбила свого чоловіка там більше десяти років тому, і давайте про це зараз поговоримо. І ось ці десь триста сторінок вона, власне, розповідає і про Віру, як вони почали разом працювати, про їх стосунки, про свого чоловіка, про своїх дітей, і загалом ось про життя такого невеличкого містечка в означений період. Мені загалом цікаво було цю книжку читати, вона така як родинна драма, соціальна драма, дуже така насичена періодами, але в той же час я не можу сказати, що це книжка, яка може стати улюбленою в мене у Стівена Кінга, хоча, безумовно, я рада, що познайомилась з нею і загалом раджу. Обкладинку, як на мене, обрали для видання дуже дивно, <laughs> адже, по суті, в цій книжці немає містики, а обкладинка виглядає так, ніби там просто нею все е, наповнено. Тому так, драматична, родинна, цікава історія. Якщо ви таке любите, то, звичайно, рекомендую почитати. Наразі це все, що я хотіла згадати. Більше про інші книжки можете подивитись у влогах, навіть у книжкових покупках, де було кілька відгуків на ось ці книжки. Ну і загалом діліться, що з цього читали, чи плануєте читати, можливо, щось хочете дуже класне порекомендувати. Я подивлюсь, що ви пропонуєте, і, можливо, оберу собі щось із цього до читання. Ну, а вам бажаю прекрасного дня і щоб ваші читацькі плани були тільки позитивними, щоб книжки не проходили повз, а дарували якісь дуже-дуже яскраві емоції.